Скасували штраф Т Ц К на сімнадцять тисяч гривень та зняли клієнта з розшуку. Зараз перед собою ви бачите номер справи. Справа розглядалася в Шевченківському районному суді міста Києва. Те, що ми перебуваємо в Запоріжжі, а наші клієнти по всій Україні, в даному випадку в Києві, як бачите, не завадило нам виграти справу. Причому ціни у нас більш низькі в порівнянні з київськими адвокатами. В інтересах клієнта нам було подано позов про скасування штрафу на сімнадцять тисяч гривень. Щодо клієнта в Т Ц К було складено протокол про те, що він нібито не з'явився за повісткою, на хоча клієнт ніколи повістки не отримував, стояв на обліку в іншому Т Ц К та вже мав відсрочку від мобілізації. Ми, звісно, зазначали, що така постанова Т Ц К є протиправною. Суд правильно встановив, що перед тим, як направити людину на В Л К, їй повинні офіційно вручити про це повістку. І суд встановив, що в матеріалах справи доказів вручення повістки не було, оскільки вона дійсно клієнту не вручалася. Суд вирішив постанову Т Ц К повністю скасувати як незаконну, а також стягнув на користь клієнту судовий збір. Тож, якщо вам не вручали повістку, але вже наклали штраф або гірше оголосили в розшук, звертайтеся до ЮРКонсалт, ми зможемо скасувати таку постанову Т Ц К та зняти вас з незаконного розшуку.